Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Associated Press опублікувало інформацію, за якою суд в Нью-Йорку визнав Дональда Трампа винним у шахрайстві. Суддя виніс рішення, в якому зазначається, що колишній президент Сполучених Штатів Америки Трамп роками вдавався до шахрайства, будуючи імперію нерухомості, яка принесла йому славу та відкрила дорогу до президентства. Суддя також наказав вивести деякі з компаній колишнього президента з-під його контролю та розформувати. Суддя Артур Енгорон у рішенні за цивільним позовом, ініційованим генеральним прокурором Нью-Йорка Летітією Джеймс, встановив, що Трамп і його компанія обдурили банки, страхові компанії та інші організації, і тут відбулось значне переоцінення активів та перебільшення чистого капіталу в документах для укладання угод і забезпечення позик. Engoron наказав в якості покарання анулювати деякі бізнес-ліцензії Трампа, що ускладнить або унеможливить для них ведення бізнесу в Нью-Йорку, і наказав призначити незалежного спостерігача, який наглядатиме за операціями Trump Organization. Якщо апеляція не буде успішною, рішення судді позбавить Трампа повноважень приймати стратегічні та фінансові рішення щодо деяких із його ключових об'єктів у штаті. Трамп, у свою чергу, розкритикував відповідне рішення, назвавши його неамериканським і частиною змови, щоб перешкодити йому повернутися до Білого дому. Ну, звичайно, Трамп в будь-якому випадку буде застосовувати саме такі аргументи, коли буде отримувати відповідні судові рішення. Трамп зазначив, що мої громадські права були порушені і якийсь апеляційний суд, федеральний чи штатний, має скасувати це жахливе неамериканське рішення, написав він у своєму сайті Truth Social. Він наполягав, що його компанія виконала чудову роботу для штату Нью-Йорк і вела бізнес ідеально, назвавши цей день дуже сумним днем для системи правосуддя штату Нью-Йорк. Адвокат Трампа Крістофер Кайс заявив, що вони подадуть апеляцію, назвавши рішення повністю невідповідним фактам і чинному праву. Рішення Енгорона, винесене за кілька днів до початку судового розгляду позову Джеймс без участі присяжних, суперечить іміджу Трампа як багатого та спритного магната нерухомості, який пішов в політику.
Окрім простого вихваляння своїми багатствами, Трамп і його компанія та ключове керівництво неодноразово брехали про них у своїх річних фінансових звітах, отримуючи вигідні умови позики та страхування. Про це говорить і виявив Engoron. Ця тактика перетнула межу та порушила закон, сказав суддя, відхиливши твердження Трампа про те, що застереження у фінансових звітах звільняє його від будь-яких протиправних дій. У світі відповідача оренда регульованих квартир коштує так само, як нерегульованих квартир. Земля обмеженого користування коштує так само, як і земля без обмежень. Обмеження можуть випаруватись в повітрі. Якщо одна сторона перекладає відповідальність на іншу сторону, це виправдовує її брехню, написав Engoron у своїй 35-сторінковій постанові. Це світ фантазій, а не реалій. Прокуратура Манхеттена розглядала можливість висунути кримінальні звинувачення за ту саму поведінку, але відмовилась це зробити, щоб не залишило Джеймс варіантів, крім як подати до суду на Трампа та вимагати заборони для нього та його родини на ведення бізнесу. Рішення Енгорона на етапі розгляду справи, відомому як спрощене судове рішення, но вирішує ключову вимогу в позові Джеймс, але кілька інших ще залишаються. Також було ухвалене рішення щодо цих претензій і запиту Джеймс про штраф у розмірі 250 мільйонів доларів під час судового розгляду, який розпочнеться 2 жовтня. Адвокати Трампа попросили апеляційний суд про відтермінування. Сьогодні суддя виніс рішення на нашу користь і встановив, що Дональд Трамп і організація Трампа роками займались фінансовим шахрайством, заявила Джеймс. Ми з нетерпінням чекаємо представлення решти нашої справи в суді. Адвокати Трампа у своїй заяві про спрощений судовий процес попросили суддю відхилити справу, стверджуючи, що немає жодних доказів того, що громадськість постраждала від дій Трампа. Вони також стверджували, що багато звинувачень у позові були обмежені строком давності. Engoron, зазначивши, що рішення в справі відкидав ці аргументи, прирівняв їх до сюжету фільма «День бабака». Він оштрафував п'ятьох адвокатів захисту на 7,5 тисяч доларів кожного як покарання за участь у повторюваних легковажних аргументах, але відмовив Джеймс в застосуванні санкцій до Трампа та інших підсудних. Джеймс, демократка, рік тому подала до суду на Трампа та Trump Organization, звинувативши їх у регулярному завищенні вартості активів, таких як хмарочоси, поля для гольфу та маєток Мар-а-Лаго у Флориді. Engoron виявив, що Трамп постійно переоцінював Мар-а-Лаго і в одному фінансовому звіті завищив його вартість на цілих 2300%.
Суддя також дорікнув Трампу в брехні про розміри його квартири на Манхеттені. Трамп стверджував, що його триповерховий пентхаус Trump Tower майже втричі перевищує реальний розмір, оцінивши його в 327 мільйонів доларів. І Енгорон зазначив, що таку невідповідність величини, яку забудовник надавав десятки років, можна вважати лише шахрайством. І далі у дописі в колишньому Твіттері після винесення рішення Ерік Трамп наполягав на тому, що заяви його батька щодо Мар-а-Лаго були правильними, написавши, що маєток у Палм-Біч, ймовірно, коштує більше мільярда доларів, що робить його, мабуть, найціннішим житловим майном у світі. Він назвав рішення та позов спробою знищити мого батька та вигнати його з Нью-Йорка. Згідно з постановою, компанії з обмеженою відповідальністю, які контролюють деякі ключові об'єкти Трампа, такі як Уолл-стріт 40, будуть розпущені, а повноваження щодо того, як ними управляти, будуть передані керуючому, призначеному на конкурсі. Трамп втратить повноваження щодо того, кого наймати чи звільняти, кому орендувати офісні приміщення та приймати інші ключові рішення. Позов Джеймс є однією з кількох юридичних проблем для Трампа, який змагається за те, щоб представляти республіканців на президентських виборах наступного року. Ну і ми вже говорили знову ж таки про те, що за останні півроку йому висунули фактично 4 звинувачення, які знову ж таки стосуються в штаті Джорджії, Вашингтоні, округ Колумбія, і здебільшого вони якраз пов'язані з виборчими процесами, які відбувалися в 2020 році. Щодо компанії Trump Organization, її оштрафували на 1,6 мільйона доларів. Ось така інформація була опублікована виданням Associated Press і також її зазначило видання «Голос Америки». Будемо далі, знову ж таки, слідкувати за тим, які ще судові процеси будуть відбуватися над колишнім президентом США Дональдом Трампом, які там будуть рішення, тому що якщо говорити ось про це рішення, яке було винесено в Нью-Йорку, воно знову ж таки має цивільний характер, і ви ж бачили ті покарання, які понесе Дональд Трамп, вони якраз регулюються цивільними правовідносинами, а не в контексті там кримінальної відповідальності. Тому в даному випадку ми знову ж таки подивимося, як це вплине на рейтинги. Поки що попередні судові процеси суттєво не вплинули на прихильників Дональда Трампа серед республіканської партії. За останніми, знову ж таки, опитуваннями він лідирує поміж інших кандидатів від відповідної партії, там результат 53%, хтось покаже 55%, дивлячись, яке опитування можна проаналізувати. Тому ми побачимо те, як Дональд Трамп далі буде вибудовувати свою виборчу стратегію під ось такі рішення. Очевидно, що виборці, такі палкі прихильники Дональда Трампа, вони також, в принципі, будуть повторювати те, що говорить Трамп. До прикладу, що ось це рішення, яке було прийнято в Нью-Йорку, воно не є якимось американським. Тому за цим поспостерігаємо. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!